Вітаю, товариство! Сьогодні хочу я вам розповісти про вживання української мови в богослужіннях так званої УПЦ, Української православної церкви, а по факту філіалу Російської. Філіал Російської церкви в Україні. Тут багато сперечалися, що українська мова не канонічна. Навіть благочинний Тетіївської громади в Росішках біля церкви розказував, що українська мова не канонічна, тому вони її не вживають, а вживають церковнослов'янську. Так от, я вам хочу показати факт, що благочинний Тетіївської громади УПЦ, він не міг не знати, що навіть уже століття тому є рішення собору щодо української мови. Ну, посада велика така посада благочинного, вона, ну, не може людина при такій посаді не знати цього. Так от, є такий сайт Фонд пам'яті Блаженнішого митрополита Володимира. Хто не знає, митрополит Володимир – це очільник УПЦ, він зараз покійний, а він служив перед Онуфрієм. Тобто голова Української православної церкви, по факту російської, в Україні. На цьому сайті написано все про українську мову. Я вам зараз зачитаю, про що тут іде мова. Змирщення. Саме в такому ключі сприймають сьогодні в деяких церковних колах спроби вживання в богослужіння сучасної української мови. Питання це, насправді, давно вирішене у нашій церкві. Тобто сайт пише УПЦ, значить в церкві УПЦ. Ще на початку 20-х років минулого століття канонічним єпископатом України було ухвалено рішення, канонічним, наголошую, канонічним, про що люблять говорити прихильники УПЦ, прихожани, прихильники, рішення щодо можливості проведення богослужіння українською мовою, де цього побажає більшість парафіян.
Особливу актуальність в контексті місії нашої церкви в сучасному українському суспільстві, писав блаженніший митрополит Володимир, має питання українського перекладу Святого Письма та богослужбових текстів. Проблема українізації церковного життя для нас не нова. Вона активно обговорювалась в Україні, починаючи ще з 1920-х років, зокрема, звершення богослужіння українською мовою в нашій церкві було санкціоноване рішенням Синоду єпископатів України від 6 червня, за старим стилем 24 травня старого стилю, 1921 року. Тоді Синод визнав можливим допустити звершення богослужіння українською мовою там, де цього бажають парафіяни більшістю у дві третини голосів. Ну, я думаю, що в Тетіїві парафіяни побажали, але тут в Тетіїві головне слово каже священник. Священник, якщо не бажає, то й парафіяни не бажають через те, що священник для парафіян – це авторитет. А благочинний не бажає застосовувати українську мову. Чому не бажає? Ви подумайте самі, чому він не бажає. Так, святитель Тихон, патріарх Московський, визнав, патріарх, цілий патріарх Московський, це на той час був патріарх Московський, звали його Тихон, що це рішення повністю відповідає духові православної церкви. Рішення про дозвіл парафіянам обирати богослужбову мову було підтверджено і Київською нарадою єпископів, духовенства і мирян у вересні 1922 року. Цю норму підтвердив і Собор Української православної церкви у листопаді 1991 року. Ну, от тепер, шановне товариство, ви можете зробити для себе висновок, чому такий супротив іде богослужіння українського, вживання в богослужінні української мови, тільки церковнослов'янської, тільки церковнослов'янської, яка нагадує російську мову, там слово-слово нагадує російську мову.